Житомирські рятувальники закликають бути обережними під час виходу на замерзлі водойми. Адже за перших три місяці зими цього року під час перебування на водних об'єктах Житомирщини загинуло семеро осіб, з них одна дитина. Причини – порушення правил безпечної поведінки під час рибальства на кризі та власна необережність. Якщо населення буде проявляти безпечність та легковажність, нехтуючи елементарними заходами безпеки, то трагедії можуть повторитися.
Перебуваючи е, на льоду, будьте дуже обережні. Не виходьте взагалі на тонкий лід. Е, Просуваючись по льоду, не перевіряйте його міцність ударами ніг в будь-якому разі. Е, Місця, де лід не стійкий, видно здалеку. Це більш темні е, ділянки льоду. Як правило, лід е, неміцний е, біля берегів водойм, е, в тих місцях, де ростуть, ростуть кущі, або в місцях, де е, попадають стічні води в водойму, або ж б'ють джерела. Просуваючись по льоду, обходьте небезпечні ділянки, особливо ті, які засипані е, певним с- е, шаром снігу.
У будь-яку пору лід може підступно проломитися. І хоча рятувальники завжди на поготові виручити із критичної ситуації, та інколи життя людини залежить від кількох хвилин, а то і секунд. Промерзнути та застудитися – найменше із неприємностей, що очікується на замерзлих водоймах. Тому жодна радість, ні рибалка, ні катання на льоду, ні дитячі ігри не коштують самого безцінного людського життя.